Там ще чорний екран можна, цей, можеш починати, що чорний екран зроблю собі.
Так я вже.
Вже почав?
Конечно.
Блять, як це тут сісти нахуй так по блатному.
По блатному.
Всім привіт, шановні співвітчизники. І сьогодні я буду вам розповідати трошки про історію цього... А, блять, гарячий. Про історію цього мотоцикла. Як він купувався, це вже така історія таке. Дуже весело. вісімдесят кілометрів на одному переїхали, потім на іншому.
Без масла в коробці.
Да. Ну, трошечки по цьому.
Ось прийшла посилочка. Офігенна в мене відкривашка. Ото як я вилку погнув, мама мене заб'є. Вилку погнув. Ух ти шо, куди ти впав? Не падай, бо дорого коштуєш. Та маслянистому. Що тут по циліндру? От такий випуск. Чотирьохканалка. Людей, які кажуть, що мотор важко колиться. <laughs> Розколов на easy. Коротше. Тріщин тут я ніяких не бачу. Все чудово. Тут так само. Навіть паучки жили. Тріщин немає. Ніяких. Зараз цю розпакуємо. Вилку погнув. Отака вона вся з себе. Вал. Оце, що мене саме більше цікавить. Не впав так. Корзинка. Опа. Кікстартер. Є. Моторна цепка, та ти шо? Лапка передач. І коробка. І величество коробка. Куліса. Тут, коротше, по різьбі є вопросики. От таке го. От таке го.
Для розпаковки мотора було виявлено деякі дефекти, дечого там не вистачало. Але саме явний дефект, я думаю, ви побачили на відео, це дзень, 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 колінвал. На перепресовку поїхав, а я лишився в пошуках ер де триста п'ятдесят поршня або ДТшки.
Коротше, зараз буде зборка коробки. Ах ти, падлюка.
Мені вчора ж, коротше, насипав Андрій подшипника насипного в тій половині картера.
Угу.
Так, коробочку ми візьмемо в сторону. Спецінструмент наш. Я її вже можу закритими очами збирати. Можеш відкрити YouTube? Я не пам'ятаю, як вона просто має вставати. Беремо кулісу. Кулісу переводимо в положення ось це. Е, ось наша деталька. Її пробуємо ставити. Ну, взагалі тут пружинка друга має бути. Це просто... Я не знаю, як його ставити все разом. Вот так от. О, бляха-муха, спецінструментиком надо. Ага, я тут не попав. Та через що воно? Ніфіга собі. Так де ці направляйки, йо-моє. О! Вставили. Переводимо десь так от. Головне, щоб вона у вас отак от ходила. Бачите, перевіряйте. Беремо первичний вал. От він. Там, де різьба, такого ми його вставляємо. Цю шестерню поки що відкладаємо. От так от. Бачите? Якщо не заходить, можете ще пробувати болти впустити. Дай, от. Ну, це шестерню якось має вставати, я не пам'ятаю, я його поставив. Так. Я що не понял. Вилочку підгинаємо. Пробуємо пропихнути. Я сейчас її розкручу повністю. Я не знаю, чи я буду я буду підрізати, мене не виходить щось. Ця коробка не хоче влазити. Якогось хера нехорошого. Опа. Почти. Якщо у вас так не виходить в мене, нічого вже не поробиш. Можна би. Ага. А мене прибавило, так прийдеться запихнути. Опа. Так. Все. Дивимось. Ну, я зазор знаю, але треба, щоб подшипник в упор дошов. Берем далі оцю шестерню. Її можна оцим от побачити. Дайте згадаю. Вона має на вилочку, типу, попасти. Ні, Ага, да. Можеш відкрити YouTube? Я не пам'ятаю, як вона просто має вставати. Ти яке взяв наскільки? Ага. Не, не це.
Що?
Не це, там є інше. Ну я його теж див- Оце, да. Да.
Я, я понял.
То мене годувати треба.
А.
Я по кусочку.
Понял.
Його знає.
Романтика.
Угу. О. На вилочку. Вилочку попав. Отак от. Може бути. Отут от вироботка є. Я би надфілем пройшовся, але поки що його нема. Так що поки що складаємо так. Далі оцього. Це друга передача буде. Все. Беремо цей вой вал. Його теж вставляємо. Ага. І от для чого нам отаке от місце. Беремо його, зводимо вперед. Отак от. Ну йоп твою мать. Візьми легенько молотком побий. Ще, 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 ще. О. Є. Блять. Отак от. Все. Так. От тепер можна далі збирати. Технічні шоколадки вийшли.
А. А, бля, де молоточок?
Ага.
У мене тут подшипник плотний. Все. Тепер головне, не забудь закрутити кулісу.
Якийсь сварщик варив.
Воно з заводу може бути таке.
Да.
Да. Тут насипний подшипник. Так. Опа. Е, забув колінвал поставити. Та я думаю, без колінвала поїде. Та, це фігня, скажи. Перша. Друга. Ось, щоб ти понімав, це заводська прокладка.
Угу.
Друга. Тепер зараз треба якось третю включити. Має включитись. Да, третя. Вроді втикнув. Четверта. Да. Все. А, наконец-то я зібрав коробку, і вона работає. Вчора вона теж работала, но коряво.
Делай.
Після того, як я зібрав цю коробку, я глянув на її люфти, їх, як виявилось, вони були чи незначні, чи їх взагалі не було. А от самі шестерні, вони, от саме друга передача, по-моєму, друга, вона дуже сильно потребувала допилу. Ну як, не дуже сильно, але там була одна... Ну я, коротше, пропоную перейти до перегляду, як я допилював ці шестерні.
Ну, що по чому? Отут от. Зараз. А, це нейтральна.
От, включаємо другу передачу, і тут зазор, ну, нереально здоровий. Щоб його пофіксити, можна знайти шайбу туди підкинути, але воно і так. Коротше, можна підпиляти передачу. Що я і зроблю. Точніше, що я вже зробив з цією шестернею. От. Задав цей кут. А щоб все таке зробити, потрібно зняти оце колечко. Ага. І вони не підходять. Блять. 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 Ставити його набагато легше, чим знімати. Блять. Ні, ну ти йоп твою мать. Як його сняти? Ну, блять. Це йобане, блять. Блять. Хуйня йобана. О. Блять. А, блять. Щоб ці стопорні кольца, блять, трималися, нахуй. Не, блять, кольца, а, блять, ці. Я извиняюсь за мати, просто конструктор гетого агрегата.
Ну і відео виходить. Це страшний нахуй.
Це чорно-білий їбашим.
Це піздець нахуй. В зеркало себе побачив.
Фу, піздець. Ну я, конечно, як проїхався ним, я їбало завалив.
<laughs>
Ну, я, якщо хочеш, я можу камеру вчепити і попиздіти там. Типа, що я... Як я до цього отношусь, но там матюків буде багато, і ти задовбешся його запікувати. Чи похуй?
Та, коротше, дай я конець запишу.
Пиши.
Е, відео трошки розтягнулося, виходить трошки довгим. Тому я пропоную перенести так, як я його половинив. Е, як я збирав ЦПГшку, там трошечки не вийшло відео. Там вже свої проблеми були. Е, як мінімум пошук поршня, я його шукав довго. Весь цей час, що я збирав мотор, я шукав поршня. Або від ДТХ сто сімдесят п'ять шістдесят шість міліметрів, або ер де триста п'ятдесят. Знайшов я ер де триста п'ятдесят комплект за дві тисячі, і один поршень в мене вдома лежить.
Е, і це саме оця проблема, що довгий пошук поршня і в цілому купу проблем, що в мене не було настрою, мотивації записувати відео, як я циліндропоршневу групу збираю. Ну і там в цілому небагато відео в другій частині, там більше буде вже як я на ньому насипаю. Перший виїзд, там теж свої приколи будуть. І перший пуск. Перший пуск, напевно, раніше, ну таке. А на цьому поки що все. Залишайтесь з нами.
Всі твої драми парусами несу тебе в такі дорослі травми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. But I don't need all this shit, but I don't need.